Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Audi Q п'ять. Так, шістнадцятий рік, сто тринадцять пробігу. Вартість автомобіля вісімнадцять тисяч доларів, комплектація Premium Plus. Фіксуємо ВІН-код. Маємо пам'ять сидінь, мертві зони. Так, музика Bang Olufsen. Чорна шкіра, панорама, старт-стоп. Все є, що потрібно від такого автомобіля. Класна резина, до речі. Q п'ять в чорному кольорі. п'ятнадцятий рік, сто дев'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі за ціною дев'ятнадцять тисяч доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксую ВІН-код. Пам'ять сидінь, мертві зони, фірмова музика, чорна шкіра, регулювання, старт-стоп, панорама. Так, тут ще підказує власник монітори. Так, в підголовниках монітори, все працює. Класний варіант. Парктроніки. Гарна машинка, кого цікавить, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію. Так, дві Audi Q п'ять другого покоління. Так, тут у нас немає цінника. Чорний шкіряний салон. Панорамка, покажу ВІН-код. Більше інформації треба буде уточнити за номером телефону, зараз покажу.
Так, дві машинки одного власника. Отут фіксую номер телефону. Так, покажу по цьому варіанту. В такому яскравому класному кольорі. сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, два нуль бензин автомат, преміум плюс комплектація за ціною двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Так, фіксую також ВІН-код, пам'ять сидінь, чорна шкіра, старт-стоп, панорамка. Ось такий варіант. Audi Q п'ять, сірий колір, шістнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два нуль бензин на автоматі, повний привід. сімнадцять тисяч сімсот доларів, бачимо контактну інформацію, тут ВІН-код. Є панорамка, камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q п'ять. Свіжопригнаний автомобіль чотирнадцятого року, двісті тисяч пробігу, повний привід. За ціною чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Тут контакти до власника. Також фіксую ВІН-код. Так, є пам'ять сидінь, шкіряний салон, панорамка. Більше інформації уточнюю. Audi Q п'ять. Повністю обслужений автомобіль від власника в дуже класному кольорі, в гарній комплектації. Це у нас шістнадцятий рік, двісті тридцять пробігу, два нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація. За хорошою ціною чотирнадцять тисяч доларів. Фіксуємо ВІН-код. Кого цікавить, значить, по салону маємо пам'ять сидінь, мертві зони, фірмова музика, коричневий шкіряний салончик, старт-стоп, темна стеля, панорама, гарна зимова резина, до речі.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q п'ять в класному кольорі, такий темно-синій з чорним. шістнадцятий рік, сто дванадцять пробігу, два нуль бензин на автоматі. За ціною вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти, фіксую. Він-код, пам'ять сидінь, мертві зони. Так, по музиці, так, Bang Olufsen, світла шкіра, панорамка, старт-стоп, камера, гарна резина. Більше інформації уточнюйте. Q п'ять, білий колір. чотирнадцятий рік, сто двадцять дев'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація. За ціною шістнадцять дев'ятсот доларів. Фіксуємо ВІН-код, пам'ять сидінь, старт-стоп. Камера заднього огляду також є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Q п'ять вже на реєстрації, повністю обслужена від власника. п'ятнадцятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі. Преміум плюс комплектація за ціною сімнадцять тисяч доларів. Так, пам'ять сидінь, шкіряний салончик, старт-стоп. Ось такий варіант. Audi Q п'ять сірого кол-, кольору. Ось така сіренька. шістнадцятий рік, два і нуль бензин преміум плюс, сто двадцять пробігу. Контакти для уточнення інформації є. ВІН-код фіксую, кого цікавить. Пам'ять сидінь. Світлий шкіряний салон, панорамка, старт-стоп. Audi Q п'ять. п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка за ціною сімнадцять дев'ятсот доларів.
Вони сімнадцять.
Є пам'ять сидінь, значить, мертві зони, фірмова музика, старт-стоп, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Дизельна Audi Q п'ять, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, вісімнадцять сімсот доларів. Бачимо контактну інформацію, фіксуємо ВІН-код. Так, є пам'ять сидінь, мертві зони, музика Bang Olufsen. Панорамка також є, старт-стоп. Ось такий варіант. Наголошую, дизельна Audi Q п'ять. Фактично одна на ринку.